Всім привіт! З вами Еміліна, і я соромлюсь говорити на камеру, але це не заважає мені робити ось такі спроби. Тож почнемо. У мене одна, ой, дві, три, чотири дитини. Так, я теж інколи дивуюсь. Це мій чоловік. Він моя підтримка, навіть коли я зникаю в хаосі побуту. Ось так ми виглядали раніше. А ось так тепер. Я багато готую солодке, солене, знову солодкі сніданки, перші, другі десерти і намагаюсь в шаленому русі реалії робити прикраси. Тому ця сторінка про маленьку мрію і історію Емілі Стор. Всім привіт! З вами Еміліна, і я соромлюсь говорити на камеру, але це не заважає мені робити ось такі спроби. Тож почнемо. У мене одна, ой, дві, три, чотири дитини. Так, я теж інколи дивуюсь. Це мій чоловік. Він моя підтримка, навіть коли я зникаю в хаосі побуту. Ось так ми виглядали раніше. А ось так тепер. Я багато готую солодке, солене, знову солодкі сніданки, перші, другі десерти і намагаюсь в шаленому русі реалії робити прикраси. Тому ця сторінка про маленьку мрію і історію Емілі Стор.